Що відзначають українці 8 травня?
День перемоги.
Може, День мами?
День Європи? Ні. А ні, це 9-го. Не знаю.
8 травня? Ну, це не день перемоги, а це день примирення. Ні, я не пам'ятаю. Примирення воно називається тепер. Ну, фактично, день перемоги.
Що відзначають українці 8 травня?
Не знаю.
День пам'яті. Знаю, да, це дуже велика дата. У мене два діди загинуло.
8 травня – День пам'яті за загиблими в Другій світовій війні.
Примирення, день примирення.
8 травня ми відзначаємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ця дата виникла відносно нещодавно з метою, аби Україна відзначала ці пам'ятні заходи разом із іншими європейськими країнами. Адже фінальна угода про капітуляцію Німеччини була підписана саме 8 травня за європейським часом, а за часом московським, радянським це вже було 9 травня. Україна зробила значний внесок у перемогу над нацизмом. Окрім лав Червоної армії, українці боролися в лавах армій союзників, здійснювали висадку і в Нормандії, воювали в британській армії, в польській армії та в багатьох інших арміях антигітлерівської коаліції. Варто також пам'ятати, що Друга світова не завершилась ні 8, ні 9 травня, а 2 вересня 1945 року. Дата 8 травня вимагає уваги суспільства, вона вимагає певних і меморіальних заходів, адже Україна понесла значні втрати в Другій світовій війні, понад 8 мільйонів населення загинуло.